Букети до Дня закоханих. Попит на квіти значно зростає, особливо напередодні свят. Флористи вже складають найрізноманітніші композиції, везуть бутони з різних країн світу, у вазах виставили різнобарвні тюльпани та троянди. Та скільки за них правлять? Чернівецький репортер поцікавився цінами на одному із місцевих квіткових ринків. Те, що нас здивувало, розкаже наш Микола Швець.
На ринку найбільший вибір тюльпанів. Є і з Нідерландів, є і від наших українських квіткарів. Вартість однієї такої квітки від 30 гривень, і це поки найдешевший варіант. Та от романтикам, які у день закоханих хочуть затьмарити попередників своєї дівчини, флористи закликають не скупитися. Пропонують композиції, за них доведеться викласти кілька тисяч гривень.
Ось такий на даний момент 3600 коштує. Він виглядає дуже нарядно, тут багато упакування, тут є гортензії, троянди, різні квіти. Їх також люблять через їхній об'єм, але є букети, які ми можемо робити на дорожчу суму, але це вже на замовлення.
Інна розповідає, більшість чоловіків не звертають увагу на дизайн букета і покладаються на смак консультантів. Підтверджує, напередодні Дня закоханих попит збільшується. Серед її клієнтів чоловіки різного віку, джентльмени у літах і навіть юнаки, які економлять на шкільних обідах, аби порадувати маму квітами.
Є такі дуже впевнені, які приходять і кажуть, так, мені цей букет, ага, скільки він коштує, в яких є якийсь бюджет, не знаю, чи вони в батьків його попросили, чи вони збирали. Але є такі хлопці, які зі смаком хочуть щось вибрати для мами. Є такі, що і для дівчини беруть там 14 років.
Поміж найрізноманітніших букетів і квітів є ось така дивовижа – патріотичні троянди. Бутон суцільний, але пелюстки жовтого і блакитного кольорів. На них український тризуб, герб України. І вирощують їх у Нідерландах. Ціна однієї такої троянди сягає 100 гривень.
Ми дуже раді, що Голландія також підтримує Україну, і раді, що є такі розочки у нас в наявності, що можемо радувати людей такими розами, щоб вони завжди бачили, пам'ятали, любили. Мені здається, що збільшився для того, щоб хоч чимось порадувати. Так, нехай буде він невеликий, але хоч чимось, ну, щоб він сподобався, щоб підняти настрій.
Віталій тішить свою кохану букетами щомісяця. Запевняє, не залишить її без квітів і у день закоханих. Однак помічає, у свята ціни зростають.
Міняється, напевно, саме в плані ціни, вартість букетів. А так то не знаю більше. Ну, ціна збільшується, напевно, ще в раз десь. Чи скільки, якщо.
Тобто двічі.
Ну, да, якщо роза одна коштує зараз, я ще просто не йшов, десь 80-100 гривень.
За спостереженням чернівецького репортера, у день закоханих за квіти для любимих доведеться викласти від сотні до 5 тисяч гривень. Саме такий діапазон цін на одному із ринків міста. Та і флористи, і перехожі кажуть, у святковий день дарувати квіти – це лише привід, головне свої почуття показувати діями та вчинками. Микола Швець, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.